Анна Дейна. Воїн у білому халаті. Читає Валерій Завалко. Володимире Івановичу, привезли бійця. Множинні уламки, черевна порожнина, крововтрата до 35% протягом 3,5 годин. Хлопці з польового його підготували і прокапали. Всю дорогу лили кров і плазму. Тримали більш-менш стабільним. Валерій Олексійович каже, там пробита нирка. На одному подиху проговорив інтерн Мінченко, простягнувши стос папірців з направленнями, записами, аналізами, рентгенівську плівку. Історію завести не встигли. І схвильовано заглянув у очі наставника, знервовано перебираючи кулькову ручку у кармані хірургічної сорочки. Вас чекають в операційній. Ну що ж, зітхнув хірург, на ходу переглядаючи важливі показники. Йдемо митися. Голова вже повністю перемкнулась на роботу. Всі інші думки залишились у холі, за дверима операційної. Поки милися, санітарка занесла папірці в операційну, закріпила рентгенівську плівку на негатоскопі. Крок через поріг. Міцне та втомлене тіло героя під стерильною тканиною. Медсестра похапцем одягла рукавички на вже сухі руки завідуючого. У ординаторській Миколайович завжди готовий підмінити. Біля моніторів з показниками знервовано переступає з ноги на ногу анестезіолог Димов. Цифри неприємні. Буде важко. Часу зовсім немає. Кожна секунда на лік. Ординатор Валерій вже почав і підготував операційне поле з відкритим доступом. Мінченко перехопив у нього тримачі. Так почалась важка битва за життя. Боєць – хлопець молодий. Його чекають вдома. На чорному пальці ще зовсім нова обручка. Права на помилку і часу на роздуми немає. Крововтрата зменшується. А з нею стукіт у скронях Володимира Івановича, як і тягнуче відчуття важкості в грудях. Понад маскою зосереджені очі зі звуженими зіницями. Спина болить, найбільше у попереку. Язик прикушений до крові, металевий присмак у роті. Душа молиться за те, щоб руки не підвели і не трусилися. Тіло палає від напруги.
Воїн двічі втрачав пульс, зупинка серця. Але боровся. І бригада боролася. Повертали обидва рази чітко і швидко. Герої ж бо так просто не вмирають. Сестра промокнула завідувачу лоба. Вкотре. 10-й чи навіть 15-й раз. Крововтрата на другу годину операції після, здавалося, безкінечних перев'язувань та коагуляцій нарешті зменшилась. Цифри на моніторах більш-менш стабілізувались. Пульс нарешті заспокоївся. Тиск стабілізувався до задовільних цифр. У металевій чаші гучно дзенькнув останній на сьогодні уламок. Володимир Іванович вправно завершив акуратний шов на нирці і нарешті відступив, даючи простір ординатору. Найважче позаду. Нирку зберегли, важливі судини позашивали. У хлопця хороша вдача. Герої так просто не здаються. Володимир Іванович тихо опустився на низький стілець біля дальньої стіни, обпершись спиною на прохолодні кахлі. Пекуче полум'я у скронях, грудях та попереку трохи зменшилось. Прикрив очі, видихнув. За здоров'я цього бійця вже можна не хвилюватися. Дякувати Богу. І ще хтось буде? Тихо спитав він в інтерна, не відкриваючи повік. Поки що все, можете відпочити. Я зайду, як завжди. Втомлено відповів Мінченко, ховаючи за спиною тремтячі руки. Він молодець. 2 години тримав дзеркала і оком не повів. І так на кожній сьогоднішній операції. Витривалий. Хорошим хірургом буде. Івановичу! Мінченко ввірвався до ординаторської і торкнувся плеча дрімаючого наставника. Прокиньтеся, Івановичу. Що таке, Олешко? Миттю підхопився завідуючий відділенням, що прикрив очі хвилин на 5 після чергової операції. І ще привезли. Що по рентгену, аналізи. Війна скінчилась, Івановичу. Ми перемогли. Відбили. В очах уже не інтерна, хірурга-ординатора стоять сльози.
Володимир накрив лице рукою, ховаючи поодиноку сльозу від підлеглого. Нарешті, сказав він дещо хрипким голосом. А як трохи заспокоївся, взяв себе у руки і, посміхнувшись, додав. Так, Олеже, сьогодні у нас свято. Давай у магазин за смаколиками. Я все оплачую. Молодий хірург зірвався, навіть халат не зняв, і миттю кинувся за руль своєї машини. А завідуючий, повідомивши медсестер, щоб його деякий час не турбували, зачинився в кабінеті. Ліг на старенький диван і закрив утомлені очі. На його обличчі мерехтіла тепла усмішка. Невже я впорався, синку? Ти молодець, тату. Осяяні сонячним промінням очі всміхаються. Вони за 25 років зовсім не змінились. Такі ж, як і після народження. Син, одягнений у військову форму, простяг широку й мозолясту долоню. Взяв батька за руку. Допоміг підвестися. І от вони вже стоять серед поля, де золотаве жито перемішане з яскраво-червоними маками. А в небі, співаючи, літають різнобарвні птахи. Які гарні. Ніколи таких не бачив, помітив хірург. Ці пташки, тату, врятовані тобою життя. Вони тут, щоб подякувати. Їх так багато. Цілісіньке небо. І краю не видно. Всміхнувся Володимир Іванович. Але ж багато хлопців померло в моїй операційній. Його очі потемнішали. Я не заслужив таку шану. Вони тут, бо ти боровся за кожного з них. До останнього. Навіть коли не було надії, ти продовжував свою битву. Твоя віра захистила їх душі. Очі сина сяють, сповнені гордістю. Але я не зміг урятувати тебе, синку. Я був поганим лікарем. В очах сивого батька заблищали сльози.
Не плач, тату. Ти зробив більше, ніж мав. Дивись. Хлопець махнув рукою, вказуючи у небо. І всі птахи перетворились на бійців. І мертвих, і живих. А потім син опустив руку, і всі вони вклонились Володимирові. Завдяки вам, тату, воїнам у білих халатах, війна скінчилася, посміхнувся молодий герой. Завідуючого так і поховали, із усмішкою на втомленому обличчі, наче він бачив дуже приємний сон. І ще десятки років його могилу відвідували люди з усього світу.
А чий це пам'ятник?
Спитала дівчинка з двома неслухняними кісками. Тут лежить герой, що врятував твого діда у часи війни, посміхнувся чоловік із сивими вусами.
Він, мабуть, був могутнім воїном?
Так, онучка, могутнім воїном у білому халаті. 5 квітня 2017 року.